Привіт, друзі, я Дмитро Разумовський. Підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте, поширюйте, а я починаю. Сьогодні буде більше відео, тому що ну, багато питань. Буде окреме відео про Порошенко, за що введені санкції, аналітика, що це дасть там владі, що це дасть Порошенку, і як взагалі це буде відбуватись. Тому що велике відео ви не дуже хочете дивитися. Ну, як скажете, нема питань. Так от, зараз про Трампа. Трамп. Хочу почати з двох хороших новин для України. Ну, тому що всі інші новини погані. І от, ну, як і наша влада, так само, як і Європа, ми не маємо жити в ілюзіях. Ну, тобто ми, прості громадяни, маємо думати головою. Ми не є лідерами цих, ну, там, європейських імпотентних, вибачте за слово, держав, та, які нічого не можуть зробити. Вони навіть, ну, в перемовини не можуть вступити. В нас хоча б влада намагається це зробити, але все одно, ну, нас теж лишають за бортом. Так от, перша хороша новина – це те, що Трамп сказав, що деякі території можуть повернутися. Я нагадаю, що я казав, що ну, Трампу однозначно будуть потрібні рідкоземельні метали для того, щоб забрати свої гроші, щоб заробляти бабки, і йому буде потрібна атомна електростанція. Це є оці території, які, скоріш за все, можуть повернутися, і він про це з Путіним говорив. І міняти їх будуть однозначно на Курську область, щоб там Путін і Мордор не говорили, що вони ніколи на це не підуть, підуть як, ну, як треба Трампу. Тому що Трамп, ну, не тільки там з ними веде перемовини і там е, здається Путіну, як зараз пишуть всі ЗМІ. Ні, він не тисне, він ж говорить, що буде отак, отак, якщо ти не зробиш. А Путін на це просто погодився, тому що йому і так це вигідно, тому що Україна не в НАТО, як заявив Трамп, та Україна не повертає свої території, про це треба забути. Ну, тобто такі. Друга е, хороша новина. Він підтвердив, що допомогу США не зупинять, ну, щоб Путін не виграв. Ну, і то він це підтвердив вже після тих всіх інтерв'ю, які він надавав, які просто катастрофічні і для Європи, і для України. Та? Він потім просто, ну, його, його прес-служба це підтвердила. Я думаю, просто всі почали обурюватись, що, типу, ну, що ти просто здаєшся Путіну, і він це взяв і підтвердив. А тепер про погане. Ну, по-перше, він вчора переговорив з Путіним, потім з Зеленським. Спочатку якби все позитивно, все позитивно, там будуть домовленості, будуть делегації, а потім ситуація, яка ще почалася от з цього міністра оборони, то, що я сказав, який прийшов на Рамштайн. Рамштайн – це ж організація, яка збирає гроші для того, щоб воювати з Путіним. Він туди прийшов, каже, хлопці, кордонів не буде дев'яносто першого року, навіть про це не говоримо. НАТО не буде, навіть про це не говоримо. Військових не будемо, і ви за все платите. От це його слова. І це повторив Трамп абсолютно. Він сказав, що НАТО, мені це не вигідно, цього не буде. Кордонів Зеленський має прийняти, ну, то, що є, об'єктивно. Путін, він сказав, до речі, на перемовинах, не готовий зупиняти вогонь, тому що він хоче сталий мир, тобто Путін хоче серйозні домовленості, і Трамп на це пішов.
Трамп готовий їхати в Москву на перемовини і, я так розумію, на парад перемоги так званої. Та? Путіна готові приймати в Вашингтоні. Нічого, що загинули мільйони людей, нічого, що йде війна далі в Україні і ракети літають, як сказав Трамп. Ні, готові приймати. Навіть вже й Китай вийшов і каже, так, так, ми готові Трампа і Путіна прийняти і домовитись про сталий мир. Тобто, що відбувається? Відбувається Ялта. Ялта, от коли був Сталін, Рузвельт і Черчилль. І вони поділили світ і сфери впливу. То саме відбувається зараз. Трамп, ну, йому все одно, так як я вчора говорив, їм все одно до України. Для них Україна так само, як для українців якась інша країна там в Африці, ну там, я не знаю, або десь в Азії, Лаос, допустимо. Та? Ну, ми мало що знаємо про Лаос, хоча, ну, Лаос – це прекрасна країна, я нічого не маю проти. І так само для них Україна. В них інше розуміння, в них бізнес. І, ну, прекрасно, що є ці рідкоземельні метали, і дай Бог, щоб нам повернули ці території атомну електростанцію, і щоб американці туди увійшли своїм бізнесом, тоді вони хоча б це захищати будуть. Наступне погане питання – це Європа. Він не готовий брати в перемовини ні Європу, ні Україну. Тобто він хоче вести перемовини сам з Путіним, можливо, туди ще й Китай долучать. А потім вже, ну, як на рівні виконавців, долучати туди Європу, Європейський Союз і Україну. Ну, я розумію, Україна і Зеленський, ну, ми знаходимося в патовій ситуації. Нам потрібна зброя, нам потрібні гроші, і нам це все треба давати, тому що в нас цього немає. Але Європа – це імпотентність оцих лідерів. Ну, Польща – це ж велика країна, має серйозну армію, Німеччина, Франція. Ну, вони випустили вчора е, таке комуніке, ну, тобто звернулися до США, що е, там Україна і п'ять країн найбільших в Європі хочуть теж приймати участь в перемовинах. А їм сказали, аля олю, давайте. Тобто ви, ми вам призначили роль. А роль у вас буде така. Україна є, Трамп, до речі, прямо про це сказав, буде заставляти Європу, тобто вводити миротворців в Україну. Це для нас добре, я нічого не кажу. Миротворців в Україну, і вони все мають фінансувати. Тобто і армію мають фінансувати, ну тому що ж в Європі маленька армія. А це означає, що їм треба фінансувати півмільйонну армію в Україні. Нормально фінансувати, щоб там була зброя в нас, щоб були всі засоби відповідні, щоб ракети робились. Треба піднімати українське виробництво. І це все буде робити Європа. Це все буде робити Європа. Це його така, ну, вимога. І їх навіть не хочуть допускати до перемовин. Тобто ви за все башляєте, в мене все купляєте, рідкоземельні метали ми тут розробляємо, бабки свої забираємо, які ми вклали. А, ну, ні за що толком не відповідаємо. Ну, можливо, можливо, Америка дасть гарантію захисту Європи, тому що Трамп ж наголошує ще про те, що кожна країна, яку НАТО має захищати, має платити п'ять відсотків. Я нагадаю, що п'ять відсотків за свою оборону, ну, платить тільки Україна на даному етапі, та? І все. Практично. Ну, я можу помиляти ще якісь маленькі країни, ну, практично так. А маленькі країни Європи, вони не зможуть цього оплачувати.
І це теж проблема, яку мають вирішувати. Який вихід? Бо ви пишете, так ти скажи, що робити. Так що робити? Треба збиратись з Європою, нашій владі, Зеленському, і спілкуватись, і говорити. Тому що, ну, зрозуміло, що Трамп на себе візьме роль е, переговорника, він візьме на себе роль потім Нобелівського лауреата, який закінчив війну, це він візьме. А далі він хоче все бабками. Він хоче бабки з України, він хоче заробляти на постачанні зброї в Європу, він хоче, щоб вони збільшували військові ці, як його, бюджети. І це все оплачував. І це все йому вигідно. І єдиний варіант взагалі в Європі з Україною – це об'єднатися і поставити, ну, ультиматум, вимогу, що вони хочуть, і Україна, і Європа, ми хочемо теж приймати участь в перемовинах, і без нас цей світ не можна ділити. Ну, тому що ми цілий континент з найбільшою в Європі армією українською, європейськими арміями, з економікою. Європа – це серйозне економічне, ну, об'єднання, як би там не було. І вони всі сидять, знаєте, в рот води набрали і не знають, що робити. Ну, тому що в них нема, знаєте, от, вибачте слово, яєць нема. Нема яєць. Ми це бачили під час війни і бачимо з Трампом, вони бояться щось сказати. Він ввів мита, вони бояться відповісти, хоча вони є один з найбільших ринків там, ну, для американських компаній, технологічних. І поки що ми цього не бачимо. Вони просто знаходяться в якійсь такій прострації. Вони не знають, що робити з тим всім. Ну тому треба об'єднуватися з Зеленському, з ними і спілкуватися, і домовлятися, заставляти, щоб їх пустили в перемовини. Зрозуміло формат цих перемовин. Я от зараз розкажу ще сценарій, як це все буде відбуватися. Зрозуміло, Путін зустрічається з Трампом, вони домовляються, території якісь повертаються, ну, якісь, так як я і казав раніше, вони не повертаються. Е, ну, Трамп дасть гарантію Європі по безпеці, а далі Європа це все, все має фінансувати, купляти зброю, фінансувати економіку українську. Україну мають взяти в Євросоюз, я думаю, це однозначно, тому що Європа стала таким самим заручником зараз, ну, подіям Трампа, як і Україна. Тому що Путін, <laughs> якщо, не дай Боже, захопить Україну, він піде далі, це і так всі розуміють. І в Європі немає іншого виходу. Тепер Україну однозначно ніхто не кине. Але і треба Європі піднімати одне місце, п'яту точку, і будувати заводи, допомагати Україні будувати цілу індустрію. Тому що ми бачимо, що С Ш А – це ненадійний союзник. Нас ніхто не захистить. Вони про це прямо сказали. Ну і подивимося, що буде далі відбуватися. Буде дуже-дуже цікаво. Я не буду затягувати це відео, тому що краще зняти більше відео, вам розказати е, поетапно це все. Тому з вами був я, Дмитро Разумовський. Обов'язково напишіть коментар, що ви думаєте з цього приводу. Поставте лайк, підпишіться, побачимося.